Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Як ви можете побачити, в мене на екрані EA Sports викатили нам офіційні рейтинги майже для всіх гравців, 17 тисяч, навіть більше, вони зазначають нам в своєму релізі, і Futbin вже додав цих гравців до своєї датабази. Тож у вас з'явилась можливість створювати свої початкові або якісь продвинуті склади. Ми трошки погралися з хлопцями на стрімі, створили для вас декілька гібридів. Також я полістав Twitter і хочу сьогодні з вами поділитися ще найцікавішими складами, які мені вдалося для вас знайти. Якщо вам подобається такий контент, не забудьте поставити лайк, підтримати відео. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь. Сподіваюсь, для вас тут буде багато цікавого вже в наступній генерації гри. Перш ніж ми почнемо, пару критеріїв або принципів, за якими я створював чи відсіював ваші склади. Там мав бути два або хоча б один гравець, який може спрацювати для вас як інвестиція. Я все ж таки трейдер, тому для мене важливо, щоб ваш початковий склад дозволив вам заробити навіть монет та не втратити, як це часто буває. Тож в кожному з варіантів я буду зазначати того чи іншого гравця, який може вам принести монети. Давайте будемо потрохи розпочинати. І перший склад — це в нас Ла Ліга. Це перший скріншот. Тут ви можете побачити, як це все діло буде у вас лінкуватися, а потім я вам покажу, за якими схемами можна перебудовувати цей склад, щоб витиснути з нього максимум. Лівий захисник Жоао Кансело, і тут написан клуб Баварія, але ми знаємо, що він вже перейшов до Барселони. Ми створювали ці склади ще на сайті EasySBC, воно не все оновилось. Тут треба розуміти, що це відбувається, в принципі, онлайн, всі поспішають, всі намагаються щось накидати, тому, звісно, деякі такі моменти тут є, але я буду вам про них говорити. Кансело втратив два рейтингу відносно своєї минулої картки в Манчестер Сіті, втратив пейсу, втім, з урахуванням того, що багато карток в цілому погіршили статистику EA Sports, то я думаю, що 81-й пейс цього буде достатньо з урахуванням того, як ми будемо використовувати. Це універсал, майже всі стати під 80, удари 73, фізика 72, але цього, в принципі, йому вистачає. Пара центральних захисників — це в нас Рейнілдо з Атлетіко Мадрид, всього лише 81 рейтинг, але в нього 84-й pace, 80-й defending, 79-та фізика. Для старту має бути непогано. І другий варіант — це в нас Давід Алаба. Це найбільш бюджетний захисник з мадридського Реалу, 79-й pace, хотілося б, звісно, більше, але це все ж таки стартовий склад, інші показники в нього на вищому рівні, плюс ви можете використовувати його під перебудову, наприклад, на позиції опорного півзахисника. Якщо у вас буде більший бюджет, то ви можете ставити сюди Едера Мілітао або Антоніо Рюдігера.
Праворуч в захисті Маркос Льоренте, він може зіграти також на позиції правого півзахисника і центрального півзахисника. І це в нас буде перша картка інвестиція в поточному складі, тому що в FIFA 23 він збільшив свою ціну відносно старту гри десь 4-5 разів, і я не бачу жодної причини, чому він не має повторити свій шлях в EAFC24, тому що пейса стало ще більше, 89, всі стати майже 80, при 84-му рейтингу ця картка просто розрив, і він може закрити багато позицій, є універсалом, це дуже важливо, коли мова йде про лінки. На воротах я поставив Тер Штегена, але ви можете використовувати будь-якого воротаря, який вам або впаде, або на якого у вас є фінанси, можливо, якийсь Унай Сімон буде бістом, втім, тут треба подивитись, воротарі, ви самі знаєте, це завжди окрема історія. Йдемо в півзахист, лівий півзахисник Маркос Акуня, але він буде в нас перебудовуватись, я вам зараз покажу, як саме. Це такий гравець, який, в принципі, не має забагато пейсу, але в нього є скрипти, і на початку гри або його special картки, вони завжди користуються попитом, він може закрити багато позицій, тож він гарно заходить на стартовий склад. Пара центральних півзахисник Сержі Дардер і Родріго де Пауль. Це два такі box-to-box а класичних, всі стати максимально наближені до 80, можуть працювати і на захист, і на атаку. Віктор Циганков, правий півзахисник, і тут ви, можливо, здивуєтеся, але подивіться на його стати, 85-й pace. Так, ударів трошки не вистачає, передач 79, але дріблінг 81, і в нього 4-4 по зірочках. Тож, як опція в стартовий бюджетний склад, я думаю, Вітя зможе вам закрити цю позицію, якщо у вас нема грошей на там, умовно, Дембеле або ще якогось Рафіню, там більш потужного правого півзахисника. Ну і пара нападників в цій схемі — це Мемфіс Депай, 5 зірочок на фінтах, це завжди величезний бонус. 82 пейсу може бути трошки замало, але в нього така приємна моделька, плюс фінти, плюс це старт гри, Хантера кинути і буде вже майже 90. І другий нападник — це буде бюджетний біст, це також я розглядаю як потенційну інвестицію в цьому складі. Ангел Кореа. Він має шалений дріблінг. Подивіться взагалі на ці стати. Картка 82-го рейтингу має 85-й pace, 84 удари. Це обидва показника краще, ніж Депая. Передачі 77, дріблінг 86, defending 50, плюс 20 відносно Мемфіса і фізика 75 проти 80. І ще в нього 4-4 зірочки, тому це буде дуже цікава картка. Зі складом розібралися, тепер як це може працювати в грі. Мені дуже подобаються дві схеми 3-4-2-1 та 4-3-2-1, і саме ними я буду грати на початку EAFC24. Так от, саме за рахунок того, що в нас тут багато універсалів, ми можемо цей склад перебудувати в 3-4-2-1. Друга варіація цього складу з невеличкими змінами, який може грати під 4-3-2-1, це в нас зміна Акуні на Алекса Морено, профільного лівого захисника із пейсом 87, який має всього лише 80 рейтинг, але він біжить, це найголовніше для флангового захисника на початку гри. Так само в нас в опорній зоні тут грає Чуамені, тому що він класичний опорний півзахисник. Коли ми граємо 4-3-2-1, в нас має бути один такий. В нього небагато пейсу, хотілося б більше, але в нього шалена моделька, в нього є захист, в нього є фізика, і це Франція, Реал Мадрид. Я думаю, що на початку гри є ймовірність, що він буде таким, знаєте, відносно бюджетним бістом, але не буде втрачати в своїй вартості. Ну і на правому фланзі атаки тут як альтернативна опція Циганкову, більш дорогий Рафінья, і це також може бути інвестиція, тому що Барселона, тому що 4-4 зірочки, тому що лінки. Перший склад розібрали, тепер давайте переходити до гібриду, і тут в нас буде німецька ліга та Ліга Саудівської Аравії. Я думаю, що багато хто в своїх складах буде саме аравійців, ну точніше гравців з Ліги Аравії використовувати в своїх складах, тому що туди перейшло багато зірок, і FIFA – це нереальний футбол, FIFA – це про статистику та про скрипти. І умовний Сейн Максимен, який навіть 81-го рейтингу, але має свою модельку, свій дріблінг, свої п'ятірочки на фінтах і 89-й pace, це буде мета-картка на початку гри. Тож давайте переходити до складу. На ворота я поставив Кевіна Трапа, він завжди має багато інформів і, в принципі, на початку гри стоїть більш-менш, але сюди так само можна поставити Мінді, який з Челсі перейшов до Ліги Аравії, в нього 82-й рейтинг, але зріст є, сподіваюсь, для початку гри може бути непоганою опцією. Лівий захисник, тут у нас Грімальдо, і в нього основна позиція лівий фланговий захисник, але я впевнений, що має бути лівий захисник, тому не дивіться на знак оклику. Те ж саме в нас з Фрімпонгом, і Фрімпонг та Грімальдо я розцінюю як потенційні інвестиції в цьому складі, тому що крайні захисники завжди штучний товар, тому що pace 94 Фрімпонга – це вау, ну і Грімальдо виглядає дуже цікаво. Пара центральних захисників, і тут в нас є потенційно одна з таких найзаскриптованіших карток, це у нас Ібаніс, який з Роми перейшов до Аравії, і він має при 80-му загальному рейтингу pace 85. Ви самі розумієте, що це означає для центрального захисника. В той самий час в нього 82 defending та 81 фізика. Я впевнений, що ця картка може бути дуже дорогою і популярною на старті. Ну, чи буде вона дорогою чи ні, залежить від того суплаю, яка вона отримає, але він точно буде популярним. В пару до нього я поставив Дайо Упамекано. Баварія Мюнхен, 83-й pace, дуже гарна і вдала моделька для центрального захисника. Я грав ним на початку FIFA 23, думаю, нічого не зміниться. Це буде один з таких досить метових варіантів, ну і сподіваюся, що бюджетних.
Про Максимена ми вже поговорили. Центр поля Емре Джан, і ним також я грав на початку 23-ї версії FIFA. Досить збалансована картка, не думаю, що будуть з ним якісь проблеми, а тут він ще й отримав підвищення рейтингу. І другий в нас опорний півзахисник — це Кісьє, і взагалі оцей трикутник Сейн Максимен, Кісьє і Ібаньєс — це, по-перше, всі три одноклубники, по-друге, це потенційно дешеві бісти. Я думаю, що багато хто їх буде використовувати в своїх складах, і якщо ви хочете щось створити для себе особисто, оцих трьох хлопців можете мати на увазі. Праворуч в атаці у нас буде Кінгслі Коман, п'ятірочка на фінтах, так, три на слабцій нозі, але на початку гри це мало кого хвилює. 89-й pace, він біжить, і це також може бути як інвестиція в цілому. Цей склад наповнений картками, які можуть бути потенційними інвестиціями або хоча б не будуть втрачати монети. Тімо Вернер, beast стартових складів, багато версій FIFA, 82 рейтинг, 91 pace, є удар, є дріблінг, фізики нема, але вона йому і не треба. Я думаю, що це завжди такий варіант, з яким ви не можете помилитись. На позиції Вернера та Комана ви можете використовувати гравців з Борусії Дортмунд, це у нас Адеємі і Малін. У вас буде гіперлінк до Емре Джана, можливо, ви захочете взагалі три ліги залінкувати. Вони трошки слабкіші по рейтингу, але я думаю, так само часто ми будемо бачити їх в стартових складах. Ну і на позицію форварда тут я поставив Кріштіану Роналдо, тому що, незважаючи на його pace 77, думаю, він все одне буде досить непоганим на старті, тим паче він не має бути дуже дорогим. Але ви можете використовувати тут Садіо Мане, так, він знову ж таки не 89-го рейтингу, а лише 86-го, втім, pace 85 все ще є, і дріблінг 87, плюс його моделька. Думаю, що для старту гри він непогано може вам зайти. Ну і щоб в нього була максимальна зіграність, той самий Мінді, про якого я вам вже казав. Рухаємось далі, і тут у нас довгоочікувана Прем'єр-ліга і гібрид з італійською серією А. Це, напевно, мій улюблений склад. Він дуже збалансований та містить собі кілька інвестицій. На воротах у нас Нік Поуп, я думаю, що це буде потенційна мета для АПЛ. Він височезний, отримав підвищення рейтингу, 84-й, але бачите, мета рейтинг in-game stats в нього аж 88. Я думаю, це буде вибір багатьох. Ліворуч в захисті Спінаццола, 91-й pace, захисту не дуже багато, але біжить, і на тому дякую. Праворуч це у нас Ді Лоренцо. Так, пейсу всього лише 85, ну відносно Спінаццола, але для початку гри має вистачати, є defending, є фізика, і він може за необхідності зіграти і правого півзахисника, так само як умовний Жоао Кансело. В центрі захисту в нас два цікавих прізвища. Ну, напевно, Джо Гомеса ви знаєте вже по всіх стартових складах минулих років.
Так само тут можна використовувати Ібраїму, Конате, вони обидва біжуть, мають захист і гарні модельки. А от Ван де Вен — це в нас новачок Тоттенхема, і це може бути одна з найкращих карток взагалі 78 рейтингу в грі, 85-й pace, 79-й захист та 80-та фізика. Такий самий Ібаньєс, але з англійської прем'єр-ліги. Я думаю, ви багато будете бачити його в стартових складах ваших суперників. Центр півзахисту в нас складається з двох італійських гравців: Бен Насер та Замбо Ангуїсен, звісно, гравців з серії А. Це два таких класичних box-to-box, але Замбо все ж таки більш опорний, тому що 68 удари навіть для початку гри, я думаю, це буде замало. А от Бен Насер може підключитись до атаки в разі необхідності. На лівому фланзі атаки в нас буде Годі Гакпо з Ліверпуля, і це теж та картка, яку ви часто будете бачити в стартових складах, його, Джо Гомеса або Конате і Нуніса. Я думаю, цей трикутник багато хто буде використовувати, тому що гіперлінки, тому що прикольні стати і класна моделька. Сподіваюся, що вони зроблять йому адекватний дріблінг, а не так, як в 23-й версії гри. Правий півзахисник, і це наша найголовніша інвестиція в цьому складі, це Діабі. Так, всього лише 84-й рейтинг, але я думаю, що він має бути досить рідкісним, тому що подивіться на його стати, 95-й pace, це найголовніше на старті. Удари та передачі в нього не дуже гарні, але в нього є очевидний стиль зіграності, це Dead Eye, за допомогою якого ви пробустите і одне, і інше. 86-й дріблінг, ми пам'ятаємо, що це один з найкращих правих стіків в цій грі. Ну і Данджума — це теж такий початковий beast для багатьох складів. Він має 4-4 зірочки, 86-й pace, 83-й дріблінг і досить збалансовані стати. Я пам'ятаю за його версію, наче потом в іспанській лізі, 87 рейтингу я в FIFA 23 провів немало матчів. Він мені дуже подобався. Я думаю, що на старті це буде гарна опція. Якщо ми зберемо з вами бюджет побільше, а до речі, якщо ви хочете це робити, якщо вам цікавий в цілому трейд, то запрошую вас до нашої з трейдмастером віп-групи у Діскорді. Посилання буде в описі до цього відео. Ми вирішили стартувати. Наразі в нас закінчується набір перед стартом у Web Application. Тож запрошуємо вас стартувати разом із нами. І в цьому складі є вже повний full мета гравець, це Рафаель Ляо. Я не знаю, яким чином їй не дали йому п'ятірочки на фінтах, але навіть із статами 4-4 я впевнений, що він буде і гарною інвестицією, і багато коштувати на початку гри. 93-й pace, 80-й удари, 87-й дріблінг з його моделькою. Уявіть собі, що це буде, і навіть 76-та фізика. Я думаю, що це буде дорого, але тим не менш, якщо ви зможете собі дозволити, ви отримаєте задоволення від перших матчів і результат, і зможете ще й заробити монет. Це три основних склади, які я створив з вашою допомогою на стрімі, якими хотів поділитися. Так, тут нема дівчат, тому що я не знаю поки взагалі ні скільки вони будуть коштувати, ні як вони будуть відчуватися в грі. Ми бачили купу шалених стат, ми бачили ліву захисницю зі статами Гуліта і 4-5 зірочками, але я пропоную все ж таки дочекатись того моменту, коли гра буде випущена, і Того факту, як вони взагалі будуть відчуватися в реальних матчах, і вже потім, якщо використовувати у ваших складах. Ну а тепер вашій увазі кілька складів, які підписники накидали мені під новиною в Телеграмі. До речі, якщо ви хочете в майбутньому приймати участь в подобних інтерактивах або хочете бути в курсі всіх новин актуальних зі світу EAFC24, обов'язково підписуйтесь, посилання та QR-код ви бачите наразі на своїх екранах. Перший склад, і тут у нас одразу гібрид. Так, ми бачимо Анхела Карео, ми бачимо Ван де Вена і Попа, яких вже я вам представив, але тут є кілька цікавих карточок. Це в нас Робінсон з Фулхема, 87-й pace і пофіг на той захист, головне, що біжить. Праворуч у нас Моліна, ми його розглядали також мої склади, але він не пройшов по лінках, але pace гарний і для стартового складу те, що потрібно. Тут у нас цікава пара центральних півзахисників, це Жоелінтон і Бруно Гімараєш. Я думаю, ви часто їх побачите в своїх складах. Я їх особисто не використовував, тому що по лінках не заходили, але це гарна опція, питань нема, як і той самий Тоналі, але він буде коштувати дуже багато, тому якщо ви зможете його собі дозволити, купуйте, я думаю, це гарна інвестиція. Ну і тут у нас Родман праворуч з шаленими статами, незважаючи на свій 84-й рейтинг, і Дан, центральна атакувальна півзахисниця, 87-й pace, удари 77, маловато, але для старту гри непогано, всі інші стати майже під 80, тобто це такий центральний атакувальний півзахисник, яка ще й в захисті зможе відпрацювати. Наступний склад — це мікс італійської ліги і ліги Іспанії. Тож Алекс Реміро у нас на воротах, і ви можете використовувати його навіть замість Терштегена. Калулу і Касале. Цікава пара центральних захисників. Касале не вистачає пейсу, тому, чесно кажучи, замість нього я б шукав когось цікавішого, а от Калулу може бути бістом. Рейнілдо тут у нас на позиції лівого захисника, так, в нього є ця позиція, праворуч Моліна, якого ми вже бачили, і центр поля, окрім Дардера, який вже використовувався мною, в нас є Меріно, який дуже схожий по статах, він менше бежить, але як центральний півзахисник на тіні, я думаю, буде непогано відчуватись. І Пеллегріні з Роми, цікава картка, такий собі Дардер з серії А, box-to-box, Рома, Італія. Для старту, думаю, буде непогано для схеми 4-3-2-1. Лівий вінгер у нас Закані, це навіть анрарна картка, але 87-й pace, ударів та передач нема, втім, Дедай вам в допомогу, стиль зіграності і дріблінг 88, тобто він має крутитися дуже гарно і в матчі відчуватися краще, ніж свій рейтинг. Луїс Муріель, і ця картка дуже цікава, він лише 79-й рейтинг, отримав величезний даунгрейд, але Це, напевно, одна з найкращих карток 79 в грі, тому що подивіться на цей стат: 88 pace, 80 удари, 68 фізика і дріблінг 85. Я думаю, для старту те, що треба. Праворуч нас грає Філіппе Андерсон, а в нього є pace, в нього непогані для старту удари і дріблінг, тож можете використовувати. Я думаю, що цей склад буде найбільш бюджетним з тих, що ми сьогодні розглянули. Тут немає якихось інвестицій, але ви зможете його створити за невеликі кошти і бігати ним, наприклад, Squad Battle, щоб заробити нагороди в перший тиждень. Ще один бюджетний склад, і тут у нас гібрид Ліги Португалії і в цілому багатьох португальців і турецької ліги. Я думаю, що як і попередній склад, ви можете просто дуже дешево зібрати і бавитися в Squad Battles або в перших матчах дивізіонів. Я не буду тут подробно розповідати, подивитись, поставити на паузу, поки будете пити ранкову каву. Єдине, що хотів би виділити тут, Сен-Джуст, це захисник центральний з найбільшим пейсом в грі, який має всього лише 77 рейтинг. Ну і Заа, який перейшов до турецької ліги, 90-й pace, я думаю, досить імбовий буде на старті гри. Ну і останній склад на сьогодні, це у нас теж гібрид серії А і АПЛ, але тут щось на багатому. Втім, якщо у вас буде бюджет, я думаю, це досить цікавий варіант. Майк Маньян на воротах, ми всі знаємо, що він імба, Бремер, центральний захисник, і Саліба з ним в парі. Саліба буде дуже дорогим, але як інвестиція, я думаю, непогана картка. Ді Лоренцо ми вже бачили, Спінаццоло так само, центр поля Жоелінтон і Рабьо. Рабьо підвищили 84 рейтинг, і він майже в клубі 80 плюс всі стати. Для старту гри як центральний півзахисник непогана опція. Домінік Собослай, новачок Ліверпуля, якому неадекватні працівники EA намалювали 34 на захист, це взагалі що, але як центральний атакувальний півзахисник із зірочками 4-4, я думаю, це шикарна опція для старту гри. Коді Гакпо ми вже бачили, а от нападі тут у нас Габі Жезус, плюс один до рейтингу, 83-й pace, і ми всі пам'ятаємо, як Жезус взагалі класно грає на старті гри, тому це може бути також і цікавою інвестицією. А от хто точно буде гарною інвестицією, це в нас Федеріко К'єза, правий вінгер, 91-й pace говорить сам за себе, 82-й удари, і для 84-го рейтингу це просто вау. Чому він мені подобається як інвестиція? Тому що він буде в першій промо-команді Nike, він та Енцо Фернандес, їх вже злили, тобто він піде з паків, і це означає, що вже в п'ятницю, 22 вересня, це буде картка, яку не можна зловити в будь-якому пакетику, а їх буде багато, а за картку захочуть люди пограти, тому що він метовий, тож його ціна може полетіти в космос. Якщо ви хочете надійних інвестицій, я думаю, що К'єза, якщо ви собі зможете його дозволити, в будь-якому складі має принести вам гарний прибуток. Друзі, отаке вийшло відео, накидав вам кілька складів, поділився тим, що бачив від вас. Дякую всім, хто приймав участь. Якщо у вас є щось цікавеньке, обов'язково скидуйте нам в телеграмі, ми будемо це все діло обсмоктувати, дивитись та приймати рішення, ким грати на початку EA FC 24. На сьогодні будемо закінчувати. По традиції побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.